Girls and Boys Book – це неймовірна серія книжок для дівчат та хлопців від шести до дванадцяти років. В кожній книзі майже сорок тематичних розділів, сто двадцять вісім сторінок практичних порад, вправ, ігор, завдань, саморобок та понад п'ятдесят наліпок. Ці книжки залучають дітей не лише до розумової діяльності, але й до роботи своїми руками. З книжкою Boys Book «Підручник відважного мандрівника» хлопці зроблять переносний холодильник, змайструють власноруч рюкзак, намети, вудку, навчаться відрізняти вужа від гадюки, читати мапу, розшифровувати таємне послання і не тільки це. А дівчата з книжкою Girls Book «Ідеї, які варто втілити в життя» зроблять маску для обличчя, приготують смачний ягідний тарт, власноруч створять брошку, зроблять гітару з коробки, навчаться розпізнавати польові квіти та багато іншого. Книжки мають незвичайний яскравий дизайн, виготовлені у вигляді записника, який замикається на гумову стрічку. Їх хочеться гортати, милуватися ними та не випускати з рук.